Ну, а зараз, любі мої, хочу вас привітати з закінченням останнього уроку в цій чверті. І привітати вас з новорічними святами, Різдвом Христовим. Можете бути вільні. І не забудьте написати твір про ваші новорічні пригоди.
Іване, давай на Різдво до мене. Батьки не проти, а твої все рівно не приїдуть.
Так, вчорашній лист від них мене просто вбив. Я думав, що хоч Різдво ми відсвяткуємо разом.
Та не засмучуйся.
Ти знаєш, я, мабуть, не прийду. Немає настрою.
Ех, я тебе розумію, але ти подумай, ще є час.
Доню, та ж давай швидше, ну вже скоро зоря на небі зійде, а ми ще й свічки не запалимо.
Нова радість стала, та що не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла.
Доню, та чи ти не знаєш, що колядувати ще зарано, що ще зоря не зійшла, що ще вечеряти не сідали. Назарчику, унеси часника.
Несу, несу, мамо.
Ой, гарний хлопчик мій. Доню, на тобі часник, розклади, як бабуся навчала, та злу силу відганяй, а я піду за кутею. Доню, ну що ж ти така нетерпляча? Ой, борони Боже, в такий день сваритися. Дивись, яка кутя в нас смачненька вийшла. Ой, а хто б це міг бути, ти не знаєш?
Ні, мамо.
Може, Степан мав прийти? Пойду погляну.
Мамо, я ж сказав, що він обов'язково прийде.
Добрий вечір.
Привіт, Іванчику. Ходи, зараз будеш допомагати, стола накривати, бо вже сутініє. Ходи, ходи, хлопчику.
Катруню, доню, де ти? Давай швидше, щоб і гарненько розставляємо. Давай, давай, Катрунечку, гарно, молодець моя доця. І Іванчик старається, і Назарчик в мене гарний хлопчик. Так, а ну давайте тут посунемось так.
Дай Боже здоров'я!
Боже, помагай!
Батьку, а що ви принесли?
Злато, щоб ми в цьому році жили багато. Віншую вас зі щастям, зі здоров'ям, зі святою вечерею. Щоб в щасті і здоров'ї ми зустріли цей день і наступний. Від ста літ до ста літ, поки нам Господь назначить вік.
Дякуємо, батьку, за гарні слова, за привітання.
Давайте помолимося всі. Різдво Твоє, Христе Боже наш, звістило світові світло розуму, бо в нім ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і визнавати Тебе, що Ти єси схід з висоти. Господи, слава Тобі! Ну, а тепер давайте сядемо та покуштуємо святої вечері.
Давайте, батьку, давайте.
Давайте поїмо куті за нашим звичаєм.
Батьку,
Що, синку?
а як ви Різдво святкували у школі? Ви колядували?
О, ще як колядували! Тільки раніше було не так, як зараз. Зараз просто собі. Іди й колядуй. А колись було. Пам'ятаю, ми колись із е, хлопцями з театральної студії зібралися разом, взяли костюми.
Так, так, так.
Ще тоді дуже важко було десь знайти українські хороші костюми, а тим більше знайти певний сценарій Різдва і, і вертепу. І оце зібрались ми та й пішли.
Я отомщу ему, я отомщу. Я не хочу
Та дай мені.
Так, діти, діти, добрий день, заспокоїлися. Будь ласка, давайте на свої місця, одягайтеся. А я хочу поки що в Міші запитати, чи вивчив він вірш? Михайло, твій вірш перший.
Я козак із Дніпра, з козацького роду, пережив же мій народ не одну пригоду.
Де це ми? Це наш клас.
Так, і він дуже схожий на наш, але якось все інакше.
Молодець, дуже добре, Михайло, дуже добре, молодець.
Привіт, я Михайло.
Я Назар.
Я Іван.
Чому ви стоїте? Новенькі чи що? Ми готуємо вертеп. Ви з нами пішли до нас.
А чому цей хлопець так схожий на твого батька? І звуть його теж Михайло.
Мені навіть моторошно собі уявити.
Хай радість буде в вашій хаті. На хвильку просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Тихіше.
Позолотили доли, гори, ліси далекі і простори.
Голосніше, Оля.
Новину дивно сповістили, Марія сина породила.
Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки ви? З якого роду?
Ми з українського народу.
Славний є я Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про народжену дитину?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли, до вертепу принесли.
Я вас бачив, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Молодець.
Так, я був там поміж ними, побратимами ясними, та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, піде в українські села, щоб йому могли радіти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій нині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богові молились, здержувались від пустот, не робили батькам турбот.
Что вы себе позволяете? Что вообще все это значит? Вы представляете, что вам? Что мне будет, если кто-нибудь об этом что-то узнает?
Сергій Борисович, діти так чекали Різдва. Сьогодні ж свято.
Мы с вами уже об этом, это все обсуждали. Мне что, вас уволить? Чтобы вам наконец-то стало все понятно.
Михайло, а чого це він?
Так, що йому не сподобалось?
Бачу, ви точно новенькі. Вся школа знає, що директор проти Різдва. Проти наших занять, проти наших репетицій.
Михайлику.
Привіт, бабуся, я з новими друзями познайомився.
Це ж моя прабабуся, я її на фотографії бачив.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий та недобрий.
А чого?
В лихий час, дітки, живемо.
А чому лихий?
А тому, що не дають ні щедрувати, ні колядувати. Ми з подружками колись у церкву ходили, щедрували, колядували.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове
Що стоїте як вкопані? Ходім краще колядувати.
Бабуся?
Яка я тобі бабуся? Ну точно на морозі перемерзнешся. Ходім краще колядувати. Ну що, зігрілися?
Тихіше.
Ти щось хочеш мене спитати?
Ти часто ходиш до церкви?
Майже кожну неділю. А що?
А я в церкві перший раз.
Як перший?
Це довго пояснювати. Назаре, візьмеш мене наступного разу з собою?
Обов'язково.
Христос, що ради нашого спасіння в вертепі народився і в ясла був покладений, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, помилуй, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з Різдвом Христовим і бажаю вам, щоби новонародження дитятко Боже принесло ваші серця і ваші родини мир, щастя і Боже благословення. Христос народився!
Славімо Його!
Щедріє царі, ко Христу задари, Іродів пригласи.
Де ідуть і спроси, де ідуть і спроси. Отвічаша йому, ідем к рожденому, а повідаєте, крочему ідете, крочему ідете. Звізда іде чудне, з востока на полуднє, когда і ти представ, там знайдемо Христа, там знайдемо Христа. І Отця смущає, Волхова там питає, прочему ідете, і мні возвістіте, і мні возвістіте. Волхви возвративша, у Ірода не бивша, спять возвратишася, не ще трудишася, не ще трудишася. Чи дома, дома, господар дома, Богу тебе. Отвор віконько, покаж личенько, наші серденька до тебе. Ми до тя прийшли, світло принесли, Богу тебе. Отвор віконько, покаж личенько, наші серденька до тебе. Ми тя любимо, не минаємо, Богу тебе. Отвор віконько, покаж личенько, наші серденька до тебе.
Пане господарю, на дворі мороз, стояти не гош.
То чи пустите до хати, а чи нам тут замерзати?
Михайле, колядники прийшли.
А ми їх тут вже й заслухалися. Христос народився!
Славімо Його!
Ой, добрий
Вечір, пане господарю, ми в тебе, чи дозволяєш колядувати у себе?
Та колядуйте ж бо!
Просимо до хати.
Ой, добрий вечір, пані господине, ми в тебе, чи дозволяєш колядувати у себе?
Так, любі, просимо до хати.
Ой, чий то плужок найраніше в поле їде. Ой, ой, господаронька нашого.
Благослови Боже і Божая мати про Різдво Христове колядки співати.
Мир в країнській світлій хаті. Просим радо нас прийняти.
А ми, за давнім батьківським звичаєм, заколядуєм, щастя побажаєм.
Просимо вас.
Заспівайте якоїсь.
Бог все рождає, то ж то може знати. Дніпро розбудився, ожили Карпати. Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, по Поліссю гомін іде, Кубань плеще і гуде, в Києві озвались дзвони, ожили луги й загони. Всюди, всюди, всюди радість сміх. Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, по Поліссю гомін іде, Кубань плеще і гуде, в Києві озвались дзвони, ожили луги й загони. Всюди, всюди, всюди радість сміх. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко. Їдуть бойки на санях, а гуцули в крисанях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господньої дитини. Дари, дари малому везуть. Їдуть бойки на санях, а гуцули в крисанях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господньої дитини. Дари, дари малому везуть.
Дякуємо вам щиро.
Гарно колядували, гарно колядували.
Ген, зоря над вертепом постала. Гарно сяє вона й величаво.
Освітило і небо, і поля, освітило і наші серця, і убогу стаєнку, де в яслах спочиває дитятко прекрасне.
Серед сіна сповите лежить чудо світу.
Бог предвічний, дитятко маленьке, від пречистої діви і неньки, і в убогості цій, і в смиренні народилось спасіння вселенній.
Що за диво в світі новина, що Марія без мужа сина мала, а як вона породила, тоді вона повідала, що це сину мій, а як вона породила, тоді вона повідала, Сусе, сину мій, Йосип старушок в жалобі стоїть, та на Ісуса Христа пеленки строїть. А Марія сповиває, до сердечка пригортає. Чистая панна.
Млинця нам подайте, всі гарно зустрічайте, помажте, посоліть, шматок сала положіть, огірочки, помідори, все, що є у вас на столі.
Дай Боже, господарям вечір добрий, а нам пиріг довгий, на всю лопату, такий з вашу хату.
Щоб смачна була мука і не видно в скрині дна, щоб водилися у хаті і без чубі, і чубаті.
Дай Боже вам, панове господарі, в щасті, в здоров'ї ці свята попровадити і дочекати Нового року. По новім році до Богоявлення,
Від Богоявлення до Стрітення.
Від стрітення до Благовіщення.
По благовіщеній, благовісній землі заспівати, страстям Христовим поклонитися і дочекати світлого Христового Воскресіння.
По Воскресінні до Вознесіння.
а по Вознесінні аж до зіслання Святого Духу, і так рік від року, аж до сотніх літ. А по літах сотніх корону небесну, благодать вічну в небі отримати. Христос народився!
Славімо Його! А на цьому же слові
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
лізьте на драбину,
Витягай шинку, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Їжте, їжте, хлопці, а я вам розповім. Ви знаєте, а ще до того, як були комуністичні часи, коли вперше я побачив колядників, коли ще я був малий, і мене водила на, до церкви моя бабуся. Ви знаєте, так було легко і гарно, і красиво дивитися на те, як молоді хлопці і дівчата перевдягалися, співали, грали, а, баб, а бабуся мене підвела до церкви і перший раз в житті навчила молитися і читати молитву, хреститися. Ви знаєте, е, і досі згадую ті приємні і гарні дитячі часи.
Катруню, доню, піди поглянь, хто це може бути, хто прийшов.
Чи не колядники часом?
Добре, мамо.
Ану, сходи, сходи.
Може, вже прийшли?
Може, вже прийшли, зірка загоріла.
Іванку!
Батько приїхав! Ой, яка радість.
Ой, яка радість.
Він так чекав.
Так чекав.
Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому, поклін віддаймо.